Всім привіт! Знову вибрався на рибалку. Сьогодні у нас на дворі двадцять шосте люте, один градус тепла, невеличкий дощик впереміжку зі снігом, туман. От. Одним словом, гарна погода. Е, вибрався недалеко від дому. От. Відпочити, спробувати покидати. Починаємо. Ой. Щучка. Щучка гарнюнька. Ого! Ви подивіться на це. Заковтнула. Заковтнула. Дивіться, яка красунька. Десь півторашка. Роксі фу. Роксі фу.
Щучку піймав?
Да.
Ой, да, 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 да. Привіт, привіт, морда, привіт.
Тільки не скакай на мене, бо ти, блін,
Хух. Десь взяла на четвертому закиді. От. На Swing Impact заковтнула. Фух, зараз будемо вилучати приманку. Так, ну що, друзі, перша щука є. Е, взяла на Swing Impact. Ось такого кольору на дванадцяти грамах. Так, у мене стояв флюр, і вона до- добре заковтнула. Не знаю, чи буде видно. Тут з краєшку вже покоцькала. Звичайно, бажано перев'язати. От. Ну що, гарний початок. Продовжуємо. Так, змінимо приманку. Спробую блешню. Вона вже давала на цьому місці результат. От. Така моделька Daiga чотирнадцять грам. Друзі, є щучка. Взяла доволі неочікувано під, майже під самим берегом. І дивіться, подібна ситуація, заковтнула. Щучка невеличка, піде назад додому в свою стихію. Е, закровила бідолашка. Взяла знову е, на е, Swing Impact Fat. Ну, порвала, порвала одну жабру просто. Я не думаю, що це так критично. Така невеличка щучка під берегом.
Друзі, буду закруглятись. На сьогодні рибалку завершено. По результату дві щучки. Одну взяв, іншу відпустив. Обидві щуки взяли на Swing Impact Fat в такому розкрасі. Дякую за перегляд. Всім гарних уловів. Всього найкращого. Такся.